Вікторе Федоровичу, можна вам питання? Це 1+1. Просто справа в тому, що ми не могли вам поставити його через те, що прес-служба Хмельницького ОДА нас дезінформувала з приводу того, що прес-конференція буде в Хмельницькому, а не тут. Це 1+1, програма «Гроші». Питання стосується тієї наради, яка щойно відбулася. Губернатор вам докладав про ті результати, які надбання, які є. З іншого боку, ми розслідуємо зараз ситуацію тут по області і виявили, що губернатор безпосередньо керує рибною мафією. Його донька особисто фігурує в цих документах як співзасновник фірм, які займаються бюджетними відмиваннями грошей.
Дайте мені письмову інформацію.
Я, власне, можу Дарці віддати всі ці документи. Це єдиний державний реєстр. Там чітко вказано, я на одну секунду буквально, там чітко вказано прізвище доньки губернатора. Рип'як Світлана Васильівна.
Я отут стою, можу дати пояснення, якщо треба.
Та не питання, ви дасте пояснення.
Да, будь ласка, я веду теж розслідування.
Це журналіст, який займався цим
Та ми
Я
розслідуванням.
знаємо, ми знаємо.
розслідування веду. А ви знаєте, так? Да? От товариш Коцюба, якби створене фіктивне.
Віктор Федорович, тобто питання насправді до вас, тому що тут люди до нас звертаються не один, не два, не три рази, а вже просто дуже багато. Ні, можна мікрофон я потримаю.
Пане президенте, я перепрошую.
Це не пістолет, це мікрофон.
Пане президент, у нас вже затримка.
Та зараз
Олег, давай, візьму ці
І,
нічого.
документи.
власне, ми вас дуже хотіли просити, як гранта, як людини, яка найвища в нашій державі, цю справу якимось чином вирішити, тому що неможливо.
І я тобі від.
Я дам доручення правоохоронним органам офіційно. От, і інформацію надаш журналістам.
Прокуратура хіба сказала?
Дам доручення, щоб розслідували, розібралися і зробили висновки.
Мільярди гривень йде в обхід бюджету України, в цьому проблема.
Ну, ми подивимось.
Так, бо
На жаль, на сумній
Ми
прокуратура мовчить.
ноті, але вибачте, будь ласка, за сумне.
вивчимо. Будь ласка, да.
А ви дайте, будь ласка, дасте нам інтерв'ю на цю тему?
Дякую, спасибі.
От дайте зараз слово, що ви зустрінетеся з президентом.
Я не для этого доручення.
Ні, ну ви дайте обіцянку. Так.
А ви емоціональні?
А, вы в этом плане?
Что из-за этого, да, все.
Я не знал, я не знал. Ну, ваш...